У Дніпрі, де росіяни поцілили ракетою у житловий багатоквартирний будинок, станом на ранок п'ятнадцятого січня все ще тривають пошуково-рятувальні роботи. Наразі відомо про понад двадцять загиблих, серед яких одна дитина. Ще більше сімдесяти осіб поранено, тридцять вісім людей врятовано. Про це повідомили у Де Ес Ен Ес, опублікувавши нові фото з місця трагедії. У поліції ж додали, що всю ніч на місці трагедії працювали близько п'ятисот поліцейських, а також кінологи з пошуковими собаками, психологи та багато інших служб. На місці облаштували пункти обігріву. Також працює пересувний пункт поліції. Станом на ранок прийнято тридцять сім заяв громадян, з них тридцять про безвісти зниклих осіб, які можуть бути під завалами. Зазначимо, житлову багатоповерхівку у Дніпрі війська Росії-терористки розбомбили у суботу, чотирнадцятого січня. Як згодом повідомив речник командування повітряних сил Зе Ес У Юрій Ігнат, окупанти вдарили ракетою ікс двадцять два.